Петром Андрющенко, радником міського голови Маріуполя, нещодавно говорили. Він казав, що фіксували прохід через Маріуполь колон техніки, ймовірно, в сторону Великої Новосілки, і е, так само перекидання інженерної техніки тут вже, ймовірно, в сторону Вугледару. Так само по мапі Deep State ми бачимо от накопичення, продовження накопичення і по Вугледару, і по напрямку Великої Новосілки, і цей роботинський виступ, тут ну, так само менше їх не стає. Окрім цього, ще не забуваємо про Херсон. Тут, знову ж таки, з Херсонською міською владою, коли спілкувався, вони теж кажуть, постійно намагаються острови зайняти, ті чи інші. Наші їх вибивають, наші збройні сили, проте ці собаки лізуть і лізуть. По півдню швиденько пройдемось, Романе. Яка ситуація у нас, починаючи від Вугледару, закінчуючи роботинським виступом?
Вугледар – це ж схід, як географічно, так і по визначенню там, по, по ділянці.
Ну, так, але от він такий південний схід.
Е, ну, в основному, повернуся на секунду до Херсонщини. А, буквально вчора, позавчора мав розмову а, по тому району, і бійці передавали, що найбільша активізація ворога – це обстріли. Вони безжально обстрілюють Херсонщину, просто по цивільному населенню луплять. Не знаю, умовно, я зараз не хочу там не для заголовки, ні для чого, це умовне там, щоб ви розумієте, там людина йде в магазин і по ній просто може прилетіти. Вони не зволікають абсолютно.
І це, і це правда, це не для гарного заголовка. Те саме мені кажуть обласні військові адміністрації, вони як сафарі використовують наших цивільних, просто скидають на них щось з фіпівішек.
Так.
Ну, зрозуміло, що вибухівку. От нещодавно хлопця на, чи чоловіка на мопеді просто вбили. Просто їхав собі.
Так. Так, вони просто от, там одне це коли вони артилерію, да, там авіацію, по, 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 якимись іншими е, засобами великими намагаються бити. А тут, ну, ви використали неприємне, але слово, яке описує сафарі, тобто, знову ж таки, людина може просто кудись іти і по ній може прилетіти дрон. Е, таким займаються ці виродки, на жаль, і це найбільша така концентрація їхньої роботи там. Ну, острови – це рутинна робота для сил оборони, тому що московити десь вони зайняли їх, тут навіть не секрет вже, що вони контролюють там певні острови. Десь вони намагаються дійсно пролізти, вони намагаються там провокаціями і дестабілізацію обстановки лізти на правий берег. Це є, ця постійна активізація є, але от е, обстріли, от така підступна робота по цивільних, е, по цивільним, по інфраструктурі цивільній, це ну, тільки виродки можуть таке робити. Е, повертаючись східніше, то ну, в цілому, та, на півдні йде якась така дивна активізація. Е, зараз важко описати її і там якось назвати якісь конкретні населені пункти.
Ми аналізуємо, перевіряємо цю інформацію, там як і по накопиченню, так і по рухах московитів, бо, ну, складно, складно, там, воно якось в певній мірі е, неочікувано і вилізло, і плюс е, не зрозуміло ще поки задум, але проявляється там певна активізація. Е, зараз можуть побачити всі, і ось останнє оновлення було в районі населеного пункту Золота Нива. Туди вони намагаються лізти, вони штурмують постійно. Частина, частина населеного пункту вже там червона, тобто йде рух в тому напрямку, от якщо там зараз там наблизити і побачити там ситуацію, Золота Нива знаходиться біля, йде Вугледар, лівіше Пречистівка, і ось цей виступ правіше, де стрілочка біля зеленої зони, лівіше, та, ну, точніше, правіше, якщо географічно, то там цей населений пункт трохи лівіше.
Так, намагаюсь знайти. Оце?
Ні-ні-ні-ні, ще лівіше. Тобто сто Богоявленка, та, і ще лівіше, ще, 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 ще.
Ще лівіше.
І ось ви побачите, да, населений пункт Золота Нива, куди вони лізуть, і там було ще одне, вони там мали успіхи.
Ось, знайшов, так.
Ось приклад того, як ми говорили на Часовому Ярі, коли вони мають успіхи, вони починають ще більшу активізацію. Е, і в цілому там якісь нехороші повідомлення йдуть і в районі Времівського виступу, і ще правіше, західніше. Але ну, вже будемо готові сказати по фактажам, бо вгадувати, передбачати ну, не наша справа, таким ми не займаємося. А, тому будемо бачити. Московитів є ресурси, це не секрет, вони можуть перекидати, вони можуть стягувати, вони можуть використовувати, хоча й тилові підрозділи навіть на тих самих відновленнях у них завжди є. Тому тут може бути все, що завгодно.